Всім привіт! Канал Шалений тракторист. Завітали на ділянку, де висіяний у нас соняшник від компанії Євросем Старк сім. Пече в нас і дебе, дебело так пече, що аж страшно за цей соняшник, якщо чесно. За весь. Цвіте повним ходом. Я би сказав, уже весь зацвів. Ну, що тут сказати, по висоті, звісно, він дебелий. Вимахав усе, довольний. Так. Єдине, чим я недовольний, що немає у нас дощу. Ось вже є такий кошик малесенький. Він зацвів повністю пару днів назад. Думаю, зніму вам відосик, покажу. Коментуйте, друзі, що скажете, як вам соняшник. Жду критиків, які скажуть, що все погано. Ну, щоб ви розуміли, друзі, на цій ділянці землі із березня місяця, кінець березня вже не було, там середина березня, по сьогоднішній день випало тридцять два міліметри всього. Так що я не розумію тих критиків, які кажуть, що він должен бути круче. Куди може бути круче соняшник, коли дощу взагалі немає? Ну, в принципі, диванним експертам все одно нічого не доказати. По соняшнику поки що все добре. Задоволений. Подивимось, як буде далі. Зараз, звісно, він вимахав. Класний. Зробили підгортання. З надією, що буде дощ, ну поки що не пахне в нас дощами. Вон Дніпро заливало, до нас, як завжди, не, дой... не дійшло. Решта України. Ну нічого. Ось отакі сонечка. Гарний. Дивіться, який. Листочок, диви. Ух, темнесенький, все як положено. Так що, друзі, так. Підписуйтесь на YouTube канал Шалений тракторист, підписуйтесь на Євросем. Також є TikTok Євросема. Кому цікаво, переходьте, слідкуйте, замовляйте. Кому треба якась консультація, звертайтеся до Андрюха. Андрюха вам проконсультує для кожного регіону, підкаже, з чим посіять краще. Посовітує гібрид, який, і все буде добре. Так що, кому треба, номер Андрюхи в описі, телефонуйте. Менше кого слухайте, а пробуйте, а потім робіть висновки. Так що це зараз такий соняшник, друзі, на бешену спеку. І поки що все, як кажуть, по красоті. Дякую всім. Пока-пока.